Ловіть рецепт. Сьогодні будемо готувати смачні булочки. Так, тут в мене 300 мл тепленького молочка. Додаємо приблизно 40 грам дріждів. Додали дріжджі, тепер калапуцькаємо. Коли дріжджі повністю розчинилися в нашому молоці, додаємо 2 чайні ложки солі і знову калапуцькаємо. Додаємо 2 столові ложки цукру. І перемішуємо. Далі ми в цю нашу суміш додаємо 2 цілих яєчка і окремо ще 2 жовтки. 2 жовтки. Перемішуємо все це. Далі ми в нашу суміш додаємо 750 грамів борошна. Це приблизно може піти трохи більше, в залежності від того, якої якості борошно. Додаємо потрошечки, поки вінчиком, потім лопаткою або руками, як кому буде зручно. Поки ми будемо замішувати тісто, беремо 150 грамів масла або маргарину, що кому буде зручніше, і розтоплюємо його в мікрохвильовці. У мене для вінчика вже туговато йде, <clears throat> тому я замішую тісто далі вже руками. Потихеньку вимішуєте, щоб вібрало в себе все борошно. Так, тут зараз у нас тісто замішане на половинку. Потрібно буде додати ще трохи борошна, і зараз ми вливаємо розтоплене масло або маргарин.
Давати саме таке тепленьке, гаряченьке масло. І потихеньку замішуємо наше тісто. Місити треба буде десь хвилин 10, поки воно все в себе вбере. Так, я вмішала в наше тісто масло. Таке воно, бачите, трохи рідкувате зараз. Тому додаємо потрошки ще борошна. Зараз я додала десь 100 грам борошна. Тут вже ситуація трохи краще. Так, я переклала тісто вже на стіл, змастила олійкою стіл, щоб не так прилипало. І тепер вимішуємо вже на столі.
Моя видала.
Молодець, зайка.
А що це таке?
Вимішуємо тістечко. Воно таке трішечки липкувате, але так воно має бути.
Буду подивитися, маму. Буду подивитися маму.
Ось воно тримає форму.
Буду подивитися маму.
Таке гарненьке тістечко. Так, формуємо ось такий м'ячик. Він вже, бачите, не такий липкий до рук. Мала ще борошно. Сумарно пішло десь близько кілограмчику. Так, і зараз я в тарілку додала на дно трохи борошна, аби наше тістечко не прилипло. Перекладаємо в тарілку, накриваємо харчовою плівкою, зверху рушничком і кладемо в тепленьке місце. Я в своєму випадку розігріла мікрохвильовку і буду ставити туди.
А хочу виделку, виделку. Я хочу виделку.
Має постояти десь годинку-півтори.
Я хочу виделку.
Бляха, тісто втекло. Ну, слава Богу, що не чоловік. Ви просто подивіться, яке м'яке пористе тісто.
Дуже приємне на дотик. Зараз ще раз перемішаємо його і будемо вже формувати наші булочки. Ось такі кульки ми сформували. Тепер накриваємо це все рушничком і залишаємо на півгодинки доходити. В цей час вмикаємо духовку розігріватись, ставимо верх-низ на 180 градусів. Я вже виклала наші булочки на деко, змащене олією. Влізли не всі, загалом вийшло 16 штук, буду пекти в два заходи. Так, змащуємо наші булочки молочно-яєчною сумішшю та зверху посипаємо кунжутом. Ось така краса у нас виходить. Ставимо в духовку 180 градусів, випікаємо приблизно 15 хвилин. Можете додавати. Ось така краса у нас виходить. Смачні запашні булочки.